Добрий день, мої любі. Ось е, вирішила вийти до вас трішки, трішки з вами поспілкуватись, зустрітися. Їздила у Файнамаркет. Та планувала приготувати, ну, мені треба яйця, багато яєць, ну це не на, не на крашаночки, <laughs> ще на крашанки їх і не вистачить. От, і трішки скупилася, але перед тим у нас таке було Ч П. Чоловік зранку ще поїхав десь працювати, фрезувати городи людям. Потім приїхав десь, я не знаю, години, мабуть, мабуть, десь о п'ятнадцятій годині чи о шістнадцятій. Е, ну, зайшов обідати, та я з ним сіла, тому що, е, ну, як вдома щось робиш, я і на вулиці багато робила, і тут прибирала, хочу там частину тарілок перенести, якими не користуємось, хочу перенести в хату музей. Ну, перемила їх. І потім гукнула, кажу, треба поїхати в магазин, бо ну, так я можу велосипедом поїхати, ну яйця. І він вийшов і зайшов у гараж, де котел у нас стоїть, і каже, щось капає з горища. Ну, він туди підліз, там вже тліла дошка, та, що лежала внизу, і навіть тліла скловата, і тліло під самою кришею доска теж. Ну, це просто диво, що так вчасно ми все потушили самі, воно ще не горіло, але я просто не уявляю, і навіть розплавилася, притулилася металопластикова труба, по ній вода йде на другий поверх, і вона якось попала до оцеї скловати і навіть розплавилась і капала вода. Ну, це просто якось незрозуміло, і ми не можемо зрозуміти, як воно там таке вийшло, і, ну, не знаю. Хоча в котлі горіло, я розтопила, щоб була гаряча вода і щоб мені була на кухні тепла підлога. Не захотіла вмикати в електрику, тому що, ну, хотіла економніше. Але там не була така температура зависока, щоб воно загорілось. Не знаю, причину не знаємо. Ну, дякувати Богу, що це все вчасно, тому що якби ми туди невчасно, ну, могло бути страшне.
Е, І поїхали в магазин, уже я так скуплялася, все не купила, не купила борошно, ще планувала, <clears throat> можливо, ще щось, ну то таке, тут магазин недалеко, ще поїдемо та й купимо. Та й хочу показати вам, що я купила. Що я тут купила? А, не взяла цибулі. Ну, добре, не буду її нести. Тут торбинка е, біорозкладна. Е, гривня двадцять дев'ять. Одна торбинка. І цибуля ріпчаста я купила кілограм чотириста чотирнадцять грам. Е, кілограм коштує дев'ятнадцять сімдесят дев'ять на двадцять сім дев'яносто вісім. Майже на двадцять вісім гривень я купила цибулі. Таку вибрала величеньку, щоб як готуватись до свята, щоб мені було легше, скоріше її чистить. Далі я купила, ну вже цибулю не буду вам нести сюди, я її занесла в комірку. Далі купила родзинки. Тут двісті сорок два грами, по сто двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять гривень кілограм на тридцять одну гривню сорок шість копійок. Ось така коробочка. Ну, мені на випічку вистачить. Я планую паски спекти, тому що подивилася в Файнамаркеті у нас паски. Отакі от, як оце я формочки купила, отакі величиною по сто дев'ятнадцять гривень. Меншенькі, е, такі ще меншенькі, не пам'ятаю, щось по сімдесят, ой, ну дуже дорого. А такі більші, то ті взагалі, здається, чи по сто сорок сім, щось таке. Ну, я подивилась на ціни, вирішила, що все-таки я спечу сама. Далі купила макаронні вироби, але я вже їх зварила, бо в мене залишився фарш. Вчора начиняла ковбаски. Залишився фарш, і сьогодні я зробила таку заправку. Макарони були мушлі. Тут чотириста грам. І я заплатила за ці мушлі, за чотириста грам макаронів тридцять дві гривні двадцять дев'ять копійок. Так, такі, знаєте, величенькі, і вийшли такі ліниві пельмені в мене. Так.
Що в нас далі тут? Дріжджі львівські купила ось такі сто грамові. Ну, звичайно, мені на Пасху, то я використаю половину, але другу половину покладу у морозилку, тому що я часто печу, ну, використовую навіть на ну, біляші там, чи коли що задумаю, чи якусь піцу, ну, то я, ну, треба, щоб в мене лежали дріжджі. Я взяла ось таку сто грамову на дванадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Далі взяла спред солодковершковий. Ось такий. У мене масло є, але я взяла отакий спред також на випічку. Ну, тому що це бюджетніше. В тому плані, що дуже дорого все. Тому я взяла отакий спред. Ось. Тут сто вісімдесят грам пачечка на тридцять вісім дев'яносто дев'ять. Ну, тобто тридцять дев'ять гривень майже. Так, далі я взяла два багети. Також я планую, мені треба, хочу одне зробити блюдо, то я взяла два отаких багети. Багет двісті п'ятдесят грам. Кожен багет я взяла два. Один багет коштує двадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок на сорок одну гривню сімдесят вісім копійок. І взяла батон кулиничі, нива, отакий різаний, триста п'ятдесят грам, двадцять одна гривня шістдесят дев'ять копійок. Так, далі взяла серветки. Справа в тому, що ціна стояла по акції. Дуже часто, дуже часто таке буває в нас в Файнамаркеті, що ціна стоїть одна, якби акція. Ціна стояла шістнадцять гривень, а заплатила я двадцять, двадцять три гривні. От так от мене обманули, але ж вже взяла, вже взяла, вже вдома роздивилася. Отакі гарнюсінькі серветочки великодні, то хай будуть весняні. Так, <clears throat> далі я взяла каву. Ну, зазвичай я заварюю собі каву, але інколи так, знаєте, спішу або вранці не хочеться заварювати, я е, п'ю розчинну. Тут п'ятдесят грам на дев'яносто дев'ять гривень і дев'яносто дев'ять копійок. Тобто сто гривень отака п'ятдесятиграмова пачечка кави. Так, далі я взяла пляшку Кока-Коли.
Ось я її вже тут надпила. Це ще не пройшло, мабуть, і години, як я була в магазині, але я вже її надпила. Кока-кола Родина, оригінал написано. От, двохлітрова. І де ж вона тут моя Кока-кола? А, один і сім тут літра. Тут навіть не два літра, один і сім. На п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Ну, тобто п'ятдесят п'ять гривень. Не для того я її взяла, щоб насолоджуватися. Ви знаєте, інколи просто і каву вже, ну, пить якби, але я п'ю багато кави, я розумію, що це неправильно, а наче треба трішки, щоб бути бодрішим, то я інколи беру, це дуже рідко, але інколи я беру собі Кока-Колу і замість кави. Хто багато п'є кави, мене зрозуміють, або кому постійно треба підтримувати себе в тонусі, то, то так. Далі яйця курячі, не фасовані. Я взяла тридцять штук тут в лотку. Десяток коштує п'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок, хоча ярлик стояв п'ять гривень двадцять дев'ять копійок. Ну, от так от, бачите, якось так виходить. Я йду в магазин і завжди знаю, що буде якась обов'язково якийсь підвох. Яйця за три десятки я заплатила сто сімдесят шість гривень і сімдесят копійок. Далі взяла ось такі цукати у пасочку. Тут їх сто п'ятдесят грам. Ось такі, бачите, різнокольорові вони там, і зелений, і жовтий, червоний. Е, файна марка, сто п'ятдесят грам на сімдесят п'ять гривень і дев'яносто дев'ять копійок. Ніби ж правильно, да? Далі у нас що йде? Далі у нас йде форми отакі для великодної випічки. Ну, я взяла чомусь чотири штучки, але я розумію, що ще буду їхати по борошну купляти. І ще докуплю, можливо, менших. Дмитрик приїде. Ну, ось такі, бачите, вони от, от такі ось формочки. Спочатку хотіла купити пасочку, а потім подивилась на ціни і різко я передумала. Вирішила сама спекти. Ось такі чотири формочки я взяла.
Діаметр сто десять, ну, тобто одинадцять сантиметрів вони в діаметрі. Кожна формочка коштує одинадцять дев'яносто дев'ять на сорок сім гривень дев'яносто шість копійок. Так. Так, далі в мене що йде? Далі йде в мене пакет. Ось такий, чомусь я не розрахувала і взяла два пакети. Ем, кожен пакет, це середній пакет, він коштує шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Я взяла два, але все вмістила в один, тому цей, звичайно, я буду пакувати посилки і буде новенький, новенька торбинка, комусь покласти, ну, використаю. На тринадцять дев'яносто вісім я використала на торбинки. Ось так, такі в мене покупки. І витратила я сімсот сорок одну гривню. сімсот сорок одну гривню. От так, ніби нема що бачить. Нема що бачить, а сума отака. Це так я скупилася сьогодні. І отакі в нас події <laughs> відбулися. До речі, є в мене посилочка від пані Наталі Стависької. Я не розпаковувала, я була якось зайнята, весь час зайнята, старалася там на дворі, на вулиці підігнати роботу, на подвір'ї, там біля музею посапала хризантеми, трошки підтягла роботу. Хоча на вулиці, в селі її ж немає кінця і краю цій роботі, постійно можна щось е, знайти. Ну, е, завтра вже почну щось готувати і потрошку тут прибирати в будинку, ніби й прибрано, але все рівно десь щось трошки десь перестелить треба, десь е, підтерти пилючку. Постійно треба бігати, бо, бо хата велика, <laughs> є коли чого наробиться. Ось так, любі мої, покажу, мабуть, сьогодні ще текстиль від пані Наталі. Подивимося. Я так думаю, що покажу. А вам всім тихого, мирного вечора. Бажаю, щоб у вас був, ну як, святковий настрій. Він у нас такий, знаєте, ну такий Ем, все рівно все якось робимо, ніби, ну так треба, так треба. Бажаю вам просто, щоб цей вечір і ця ніч були тихими, мирними, спокійними, щоб ви відпочили. І всього доброго всім, любі мої. Можливо, ще сьогодні покажу текстиль. Всім до зустрічі! Всіх обняла.